Номер 29 сполученням Київ Ужгород. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Як почалася війна, то якби.
Ага, ну почали вже джавелінами називати, ну це вже перебор.
Ну да.
<laughs> Це як коли Сицилія, Сталіна, ще якась там революція. То, ну це вже перебор.
М.
У 20-му році в нього народилася Стефанія, донька, а зараз 30 років.
М, мгм.
Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Через 10 хвилин, вибачте, через 10 хвилин потяг прибуває в місто Ужгород. Графіня завтра приїжджає з Відня в Ужгород, і вона мені запропонувала зустрітися на день і потім разом поїхати в Київ. Я одразу погодилась, тому що зараз я підтримую, точніше, використовую кожну можливість кудись виїхати. Особливо, коли є компанія, приємна компанія. Я була в Ужгороді в 2022 році на свій день народження, але це була зима. У мене є на каналі такий цілий плейліст з 10 серій, як ми з графінею, до речі, на машині з Києва приїхали в Ужгород, і потім назад теж їхали на машині. Ну да, через Мукачеве, через Львів. Такий вийшов п'ятиденний тріп. Але тоді була зима і дуже рано темніло. Я, бачила <laughs> місто, але зараз травень, до речі, 2 травня. Весна, все квітне, все зеленіє. Обіцяли сакури, тому запрошую вас в весняний Ужгород.
Ну, майже ранковий Ужгород. Тут по прямій я виходжу прямо-прямо на набережну. А квартира моя знаходиться біля парку. Там я подивилася недалеко. Місто невеличке, тому мені вистачить і часу, і сил. Тим паче, я дуже добре знаю. Шахтар приїхав. Боже, може зараз побачимо якихось відомих футболістів. Чесно, я не шанувальниця футболу, тому не впізнаю нікого. О, Боже, яка краса! До речі, в Закарпатській області немає комендантської години. Так, друзі, я відійшла від залізничного вокзалу. Поруч, до речі, автовокзал. Досить многолюдно. Ну, це зрозуміло. І от по цій вуличці топаю в центр. Погода прекрасна, ще не так спекотно, хоча сьогодні обіцяли 23, але після обіду хмарно. Ну, тут якісь кафе, люди сидять. Ну, от вам Ужгород. Готель. А, я пам'ятаю, от в цьому... А, ні. От за цим домом є такий приватний готель. Я перший раз була в Ужгороді в 2002-му, потім десь четвертий-п'ятий, потім ще раз була. Ну, я не пам'ятаю майже нічого. І от у минулому році в січні. Да, і от я пам'ятаю цей готель. Центральний інтурист. Ну, в Радянському Союзі, в кожному обласному центрі був готель «Інтурист». Давайте я тут прийду. Хтось викинув яблуко. Шут і король. Магазин «Чарівниця».
Ну і секонд-хенди. Куди ж без них? А що це таке красиве квітне? Ой, яка краса. Наче помпони рожеві. А знаєте, такий аромат, наче я в курортному місці. І от зараз я вийду прямо на набережну до моря. Ні, ну морем не пахне, але от такий вайб. Неспішний, курортний. Ну, досить модернові. Це тролейбуси, да? Да, тролейбуси. Ні, автобуси, дивіться. Ну, реклами багато. Це треба все прибрати. Ну, красивий. Дивіться, який балкончик. Можна випити кави зранку. <laughs> Тераса крита. Можна весілля святкувати. А, це аромат хвойних. От що пахне. От створює таку ілюзію, начебто я десь на узбережжі Чорного моря. Десь на півдні, на курорті. Слухайте, як торгівельний центр виглядає. Так, мені прямо. А, от центральний вхід. О, з цього боку він більш такий ефектний. От коли ми активно мандрували, я обожнювала вранці приїжджати. Ну, от коли ти приїжджаєш кудись вранці, і от поки нема людей, гуляти ранковим містом, відчуваючи його вайб. Я знаю декілька закладів тут зі сніданками, смачною кухнею. Минулого разу ми не встигли. Ми знімали апартаменти з кухнею. І, знову ж таки, було темно. Холодно, темно. Ну, якось от не до гастротуру. О, дивіться, які куцюри.
Ну точно, такі будинки в Феодосії. Тут 4 поверхи. У Феодосії п'ятиповерхівки. І от на першому поверсі магазинчики, магазинчики. Така кав'ярня мене. Дівчата на віях. Так я не зрозуміла, оце сакура чи ні? Може, вона вже відцвіла? Оце сакура, правильно? Оце ж сакура. Да? Ну да, оце сакура. Зараз питаю <laughs> в телеграм-каналі. Да, це сакура. І оце сакура, просто інший вид. А он попереду акація. Да? Це ж акація? Ні, це каштани. <laughs> Да, рожеві каштани. Якщо не помиляюсь, італійський сорт. Може і ні. Ну вона не пахне якось зовсім. Може, тому що відцвітає от сосни, ялинки. Чи це сосни, правильно? Вони більш мають такий насичений аромат. Так, я дійшла на якесь перехрестя. Мені треба йти далі. Звернула увагу, що жінки в таких чорних капронках. Торгівельний центр «Білочка». Да. Так, треба подивитися мапу. То зараз я кудись прийду. Так, я минулого року знімала апартаменти по той бік річки, а сюди ми з Графінією ходили в рест. Якось він називався, чи Венеція, ну він далі знаходиться. От ми проходили готель Ужгород. І якщо я зверну направо, я знаю там кав'ярню фірмову. Як же вона називається? Забула назву. Це мережа. От саме місцева. Готель Ужгород.
І флагшток. А що це за чоловік? Дуже багато реклами з ним. Шкіряк клінікум. Дивіться, і там, і тут, і біля вокзалу я бачила. Ой, ну хто це? Зараз подивлюся. В гуглі шкіряк, мабуть, пластичний хірург. Може, стоматолог. Давайте подивимось, що нам пропонує культурна царина. Чоловік моєї дружини, якась антреприза. Олеся Журахівська. І тут він, ти диви. Ой! Але я швиденько пройдуся. Потім вже, коли буду йти в свої апарти, більш детально вам покажу. Ой, яка краса! Просто сидіти і медитувати на воду. Хоча ні, на кущі будеш медитувати. Треба вниз спуститися. А можна туди? Я пам'ятаю, як я почала завантажувати відео з відвідинами Ужгороду, і всі писали мені: Монро, приїжджайте навесні, коли цвіте сакура. От я приїхала. Вже бузок цвіте. Друзі, ну що, я вас вітаю в Ужгороді. Це травень, початок травня. Чудова погода. Да, можна спуститися вниз до річки Уж. Йду на сніданок. Сьогодні я буду одна. Без компаньйонів, без інтершуму, як ви любите. Я знаю, в мене є багато глядачів каналу, які не сприймають когось поруч. Ну, виключення, коли я на якомусь заході, такі, знаєте, випадкові якісь герої, а так, коли хтось, навіть графіню, не всі сприймають. Але сьогодні от я буду одна. Ні, я буду з вами. Так, чим ближче до історичного центру, тим охайніше виглядає набережна, петунії. Чомусь я думала, що петунії розцвітають десь всередині літа. А вони одні з найперших. Боже, як красиво і так спокійно.
Як несподівано. Тут біля якоїсь адмінбудівлі парк розваг. Котра зараз? От ще немає 11-ї. Тут вже крутиться карусел, карусел. А, людей нема, просто вона крутиться. Так виглядає моторошно. Так, і от по цьому місточку ви заходите в старе місто. Ми завтра з Грифінією туди підемо. Сьогодні будемо вивчати оцю частину, це берег. Тут якийсь готель чи апарти. Я бачила тут ресторан п'ятизірковий. А може і сьогодні підемо. Два рази погуляємо. В замку я була. Пам'ятаєте, що був такий дубар, і я обурювалась, що чому не можна під'єднати опалення, вімкнути. Було дуже холодно і дискомфортно. Ми так змерзли. Так, тут щось ремонтують. Бачите, красот ми не побачимо, а почуємо звуки будівельних робіт. О, тут маленький шматочок ремонтують. А далі площа. І отут на Новий рік встановлюють ялинку. Ой, яка кав'ярня. Ні, все ж піду в Штефанію. Fashion House. Бачите, грандіозне відкриття буде. Все, я допхалася. Чудово. Ой. А, ні. Я думала, зачинено. Так, пам'ять мене не зрадила. Я сяду всередині. Валентин і Валентина Штефанія. А може тут сяду?
Білети у кінці червня. Там взяти цілий місяць липня і серпня.
Ми повернулися. 26 червня вітаємо.
Так, друзі, йду вже заселятися. І тут стільки на шляху стильних закладів. Треба буде вивчити. Мені йти 30 хвилин від Штефанія, від старого міста. Апартаменти знаходяться біля парку. Там зелена зона. З'їла круасан, випила кави, заплатила 96 гривень. Дивилася сьогодні 1 долар 37,5 гривень. Трішечки так за останній місяць гривна зміцнилася. Люди же ходять в футболках, в сорочках з коротким рукавом. Вон драмтеатр приїжджає Арсен Мірзоян. Я вирішила йти іншим шляхом. Ну, тому що набережну ми вже бачили. Так, я трохи звернула з центральної вулиці. Така тиша, пташки співають. Ну точно, що у бабусі. Десь, ну не в селі, в такому маленькому містечку. Дивіться, який старовинний дім. А тут комусь, мабуть, був пам'ятник. От постамент залишився. Може, це є пам'ятник. Так, це магнолія, правильно? Слухайте, а як вона пахне? Вже відцвітає. Ніяк не пахне вже. Магнолія, сакури — це четвертий тиждень квітня. Дивилася зараз в гуглі. Десь 20-ті числа активне цвітіння. І потім вже в травні все. Така величезна сакура. Сакура — це дерево чи кущ?
Яка різниця? Сакура — це красиво. І дуже рожево. Ну, бачу нову будову, але щось кран не рухається. Слухайте, ну тут прям променада. Це кафе, Колізей. Бачите, піцерія, кафе. І тут, як я кажу, одноповерхова, ну, окей, це... І що це? Це прихист. Двоповерхова Україна. Нова бруківка. Ну, або ж в дуже доброму стані. Це теж сакура, да? Да. Так, друзі, чомусь я думала, що апарти ближче <laughs> до центру, а я вже йду 20 хвилин. Треба все ж таки було йти отам от вздовж річки. Тому що тут стадіон. Я б не побачила. І там далі вже виїзд з міста, я бачила, епіцентр є. Фух. Так, друзі, я допхалася. Он попереду мій будинок, 13-й під'їзд. Так, друзі, тут є все. І магазини, і кав'ярні, і салони. Боже, як чудово прохолодно. Дивіться, це що? Ну, якісь магазини, мені 13-й під'їзд. Думаю, це десь там. Друзі, епіцентр. Об'їзна траса. Тут кафе. Можна нікуди не ходити, все є в комплексі. Так, 13-й під'їзд, десь там. Так я заселилася, дуже приємна хазяйка, знімала квартиру на букінгу і такий приємний комплімент від хазяйки. Домашнє закарпатське вино і цукерочки, ну і ще бузок. До речі, одразу спитала, чи немає алергії на квіти. Приємно. Все, друзі мої, буду приймати душ і трішечки полежу, тому що все ж таки це спання Як це називається? В потязі. Для молодих. <laughs> Хоча я спала. Ніхто не хропів. Зі мною їхали дві молоді дівчинки. Боже, друзі, я, так знаєте, на півгодинки прилягла, не поставила будильник і проспала 2 години. Зараз початок на 6:00. Так, збираюся, йду гуляти. <laughs> Вже післязавтра в мене Ужгороду не буде. Так, друзі, нарешті я зібралася. Так. На швидкоруч, все це ви бачили. А, дивіться, а? Шупет, привіт. <laughs> Ні, це Чіка, це Гільза. Хоча ні, це ж Катя, дві Каті. Все, підемо, підемо. Мені ще треба купити якихось продуктів, тому що графіня прийде вночі, ну щось перекусити. Ну, на сніданок тут можна піти в кафе, але вночі ж треба зустрічати жабу-мандрівницю. Так, у мене в домі є шелтер-маркет. Давайте подивимось, до котрої він працює. Я на обратній дорозі все куплю. А, до 22-ї. Ну, я встигну. Так, багата жіночка купила дві пляшки українського розе. Я пила його в Києві, дуже-дуже-дуже смачне. 250 гривень коштує. В Ресті 700. Тут хліб, тут два мафіни, десяток яєць, паштет я обожнюю, маленький такий сирочок. Це дресинг до салату Цезар, три консерви, макрільки, потім чері, мікс, печиво вівсяне, дві пляшки води і тут шинка, бейбі словацька і салямі. А, ще оливки і айсберг. І це все мені коштувало 1500 гривень. Якось так. Двома чеками оплачувала. Да, один алкоголь, інший продукти. Ну, наче нічого і не купила. <laughs> Да.